Всім привіт! Зібралася, зараз буду вже вибігати. Сьогодні біжу приймати комерційне приміщення, яке ми здавали в оренду півроку тому. Люди з'їжджають, а ми їдемо його приймемо і будемо розуміти, що будемо з ним робити далі. Бо власник хоче або здати його надалі, або навіть продати. Тому нам треба подивитися по ринку, за скільки ми можемо на сьогодні здатися і наскільки ми можемо продатися. Тому що власнику цікаво і то, і то. Ось, я вам якраз покажу, що це за приміщення, де воно знаходиться. До речі, це центр Києва. Ось, скільки там квадратних метрів. Все покажу, коротше, скільки можна балакати. Поїхали! Ну, ось ми, в принципі, прийшли на наш об'єкт. Це Гончара 32Б, комерція на першому, так?
Так, звичайно, на першому, але не на цокольному, це теж плюс.
На першому поверсі. Ось. Доброго дня. Ну, зараз підемо приймати об'єкт. Покажу потім.